Чому фраза «Я тебе розумію» ніколи не працює добре? Е, У мене є чотири причини, а також в кінці відео розкажу, що працює добре. Е, Ця фраза працює погано з людиною, яка переживає втрату, травму, переживає П Т С Р, будь-який важкий досвід. Перше, неможливо зрозуміти повністю чужий досвід. Навіть якщо людина проживає втрату, і ви кажете, я теж втрачав, наприклад, друга, батька, відносини, це завжди буде, людина може сказати, ні, ти не розумієш, бо це був мій батько, це був мій друг, там, мої відносини, вони інші. Друге, ця фраза може звучати просто шаблонно, як автоматична відповідь, яка не несе глибокого змісту. В важкі часи людина потребує вашої присутності, а не якоїсь правильної фрази. А третє, ця фраза, ну, вона якби закриває простір, ставить крапку, ніби все сказано. Людині потрібно, щоб її просто почули. Людині потрібно, щоб її досвід був почутий і розділений, а не, знаєте, ну, ми іноді не витримуємо напруги якоїсь, і ми кажемо фразу, ні, яка ніби заповнює пустоту, але, ну, це не працює. Четверте, ця фраза може викликати злість і відчуття нерозуміння. А навіть добрі слова можуть викликати негативну зворотню реакцію, і людина може просто тобі сказати, як ти можеш мене розуміти, якщо ти не на моєму місці. Тому ця фраза, е, ну, краще її не використовувати. А що варто використовувати? Можна сказати просто, слушай, хочеш, слухай, хочеш, я побуду поруч. Е, я не знаю, як ти почуваєшся, але я з тобою. Е, це, мабуть, дуже важко. Хочеш, розкажи, як ти це проживаєш. Або я тут, якщо захочеш поговорити, я тут. Або мені важливо бути з тобою поруч. І оці фрази, вони набагато краще діють, тому що ми показуємо цінність цієї людини, а не свою цінність, що я такий класний і я тебе розумію, я щас тобі розкажу, як ти себе відчуваєш, бо я це проживав. No, це не працює. Турбуйтесь про свій емоційний стан.